Привіт, мене звати Аня, і на мою превелику радість ви потрапили на канал unbook, і у нас сьогодні відео натхнене хейтерами в Тіктоці. Заінтригувала? Поїхали! Хейтер – це, я, звісно, дуже гучно вжила слово, насправді відео скоріше натхнене однією суперечкою, яка виникла під одним із моїх відео у Тіктоці. У відео я показувала, які книги читала останнім часом, і показувала їх завдяки скріншотам із Рорку, а як вам відомо, скоріш за все, до речі, в Рорку на мене можна підписатись, у Рорку видно швидкість читання. І от саме ця швидкість читання і обурила одного анонімного коментатора, що викликало у нас невеличку суперечку. І взагалі це був не перший раз, коли мою швидкість читання чи швидкість читання інших осіб чи блогерів коментували. Зазвичай люди, які коментують швидкість читання, яку вони вважають високою, є два типи таких коментаторів. Одні не розуміють цього, вважають, що це неприйнятна швидкість для читання, що так неможливо сприймати інформацію вповні, і що це скоріше погоня за якоюсь кількістю прочитаного. І інші люди, які просять порад, як читати настільки швидко. Одразу вам скажу, що порад у цьому відео не буде. Моя швидкість читання зі мною все моє життя, ніколи не вчилась і не намагалася читати швидше, ніж я зараз читаю. Просто такий мій нормальний темп читання. І загалом, швидко перебігаючи до факту, що швидкість читання дорівнює кількості прочитаного, це неправда. У мене є знайомі, які читають вдвічі повільніше і при цьому вдвічі більше. Давайте я перестану крутитись навколо ефімерного поняття швидкого читання, розкажу вам трошки по числах, що у мене з цією ситуацією. Зазвичай моя середня швидкість читання – це сімдесят-вісімдесят сторінок на годину. Це якщо говорити про стандартний формат книги з плюс-мінус середнім шрифтом, в якій я плюс-мінус в середньому зацікавлена. Відповідно, якщо книга по формату трошки більша, або шрифт трошки менший, або сюжет потребує повільного і уважного занурення, швидкість моя може падати десь до шістдесяти сторінок на годину. І діаметрально протилежно, якщо книга по формату менша, по шрифту більша, по моїй зацікавленості до неї теж більша, я її читатиму відповідно швидше, можу розганятися до ста - ста десяти сторінок на годину. В дуже крайніх випадках, якщо мені супер цікаво, що відбувається, і книга написана дуже легко, востаннє це було і з останньою частиною, і з другою частиною Бріджертонів, що і викликало обурення в мене в коментарях в Тіктоці, там я розігналася до ста двадцяти п'яти сторінок на годину. Це відео у нас буде скоріше у форматі влогу слеш прочитаного, в якому я читатиму одну книгу і робитиму особливий акцент не лише на книзі, сюжеті і враженнях, але й на тому, як швидко я її прочитаю в годинах, з якою швидкістю я її буду читати і за скільки, в принципі, днів я її прочитаю. Тому це відео триватиме стільки днів, скільки я читатиму книгу. Хочу зробити якісь для себе висновки, наскільки дійсно швидко чи не швидко я читаю. І вам теж хочу показати плюс-мінус реалістично Скільки я читаю в день, як довго я читаю, з якою швидкістю я читаю, росте ця швидкість, падає ця швидкість. І робитимемо ми це все із книгою Кадзуо Ішігуро «Клара і Сонце». Я вже читала одну книгу в цього автора, я читала його збірку короткої прози «Ноктюрни». Мені в свій час сподобалось, дуже сильно по настрою нагадало Гемінгвея, принаймні його коротку прозу. Оцим таким своїм розміреним темпом історії, повільним читанням, неочікуваним зануренням в сюжетну лінію і неочікуваним випливленням із неї. «Клара і Сонце» – це вже повноформатна історія Кадзуо Ішігуро, і мені цікаво, наскільки вона буде відрізнятися від його короткої прози. Я насправді дуже мало знаю про цю історію, знаю, що тут має бути дівчинка і має бути робот, який мав би стати її другом. На цьому мої знання закінчуються, але оскільки це влог все ж таки читацький, то я з вами ще повернуся із сюжетом, із враженнями, і не забуваємо про основну ідею цього відео із швидкістю і темпом мого читання. І щоб це все було трохи цікавіше вам дивитися, влаштую декілька між цим прогулянок і до нової книгарні-кав'ярні Старого Лева, і, мабуть, на озеро піду почитаю, оскільки погода дозволяє, але не будемо забігати наперед. Це завжди головна проблема зйомки на вулиці. Окей. Я злізла з гамака, просто щоб вас не укачало, поки я буду вам розповідати. Почнемо з чисел, тому що я знімаю на телефон, і тому я їх всіх пам'ятаю, і поки я їх пам'ятаю, треба про них розповісти. Отже, я прочитала дев'яносто сім сторінок «Клари і Сонце», це тридцять два відсотки, середня моя швидкість читання десь вісімдесят-дев'яносто сторінок на годину.
Це, якщо чесно, набагато більше, ніж я очікувала, бо якісь мої попередні враження по тому, як пише Ішігуро, викликали в мене враження, що будуть, буде читання саме повільнішим. Я думала, що швидкість буде десь шістдесят-сімдесят сторінок, але насправді його коротка проза була набагато більш розваженою і повільною, ніж «Клара і Сонце». «Клара і Сонце» насправді дуже швидко і цікаво читається, що, в принципі, і видно по швидкості. Що стосується самого сюжету, як я вже казала, єдине, що я про нього знала, це те, що тут буде дівчинка і буде робот. Клара — це насправді ім'я робота, чого я не очікувала. Я думала, що Клара — це ім'я дівчинки. І насправді взагалі мова в цій книзі йде від імені робота, що теж неочікувано, бо я очікувала, що мова буде йти від імені дівчинки. Але цей хід мені подобається, доволі цікаво це все розкривається крізь призму такої ще не до кінця розвиненої свідомості, крізь призму такого пізнання людини, її емоцій, її змін в її поведінці, відповідно до ситуації, до людей, з якими вона опиняється. Це загалом якийсь дуже цікавий і неочікуваний підхід до оповіді, який мені доволі подобається. По сюжету, як я вже казала, книга у нас починається з того, що ми знайомимося із Кларою, коли вона знаходиться в магазині, де продаються ці роботи, і з дівчинкою. Дівчинку звати Дж-Дж-Дж Джозі, і вона якби собі цю Клару запримітила, придбала, і тепер ця Клара живе з нею, її мамою, і загалом слугує для неї хорошим другом. По сюжету ми теж знаємо, що Джозі хвора, але не до кінця розуміємо, наскільки серйозно, що це за хвороба, як вона проявляється. Ну, як проявляється, ще більш-менш зрозуміло, але загалом якісь такі дуже уривчасті речі ми знаємо про книгу, ми фактично не знаємо нічого глобального про світ, в якому ми опинилися, а це, виявляється, утопія. Ми не знаємо фактично нічого з минулого Джозі, не знаємо нічого про її сім'ю, тільки починаємо знайомитися з якимись її друзями і знайомими. Зате якихось дуже багато дрібних фактів нам розказані саме крізь призму бачення Кларою світу, в якому вона опинилася. Як я вже казала, книга читається набагато швидше і цікавіше, ніж я очікувала. Я розраховувала її десь на п'ять днів читання, тут фактично рівно триста сторінок, але насправді так мені виглядає, що за три дні я її точно прочитаю, можливо, навіть за два. <laughs> Але не знаю, наскільки завтра в мене буде час на те, щоб так багато читати, але три дні – це стовідсотковий максимум на прочитання цієї книги. Перші сто сторінок, ну дев'яносто сім, пішли дуже легко. Тут до того ж якраз оця історія про те, що трішки більший шрифт, трішки більші рамки навколо тексту, тому і вдається швидше читати. Я, до речі, вам казала, що порад по швидкому читанню в цьому відео не буде, трохи вам збрехала, таки постараюся до кожного дня читання хоча б одну пораду підбирати.
Перша порада буде стосуватися правильно виставлених очікувань стосовно книги, тому що я, наприклад, читаючи вже Ішігуро, знала, що це не буде там наукова фантастика, що це не буде супердинамічний сюжет, тут не буде багато сюжетних поворотів, це буде все одно виважена манера оповіді. І якби я брала цю книгу з якимись нереалістичними очікуваннями, скоріш за все, я би швидко засмутилася, і це би збило темп мого читання. А тут, оскільки я мала приблизне розуміння манери оповіді автора, приблизно знала, на що я розраховую, не було розчарування. І бачите, це якраз ситуація навпаки, коли я очікувала чогось ще більше розміреного і виваженого, а воно доволі навіть цікаве виявилось, і через це збільшилась моя зацікавленість до книги і збільшився мій темп читання. Діти ходять. М-м, соціофобія включилась на максимум. Тому ось така порада номер один. Я стараюся мати реалістичні очікування, або якщо я не маю можливості мати ці реалістичні очікування, якщо я там не читала нічиїх відгуків, не читала нічого в автора до того, то краще очікувань не мати взагалі і йти в книгу з якимись відкритими думками і відкритими очікуваннями до того, що автор готовий запропонувати. Тому що в моїй, на моєму досвіді, чим більше розчарувань, тим повільніше, довше і затягнутіше читання. Так, знову починаємо із чисел по прочитаному. Я зараз дочитала третю частину. Це в нас сто вісімдесят три сторінки. Це у нас приблизно шістдесят два відсотки. І моя середня швидкість читання за останню добу, відколи ми з вами бачилися, десь плюс-мінус вісімдесят п'ять сторінок на годину. Загалом швидкість читання так ніби трохи впала, але на це є декілька своїх причин. По-перше, всередині книги, а я там вже завершую другу третину прочитання цієї книги, це природньо, що швидкість заповільнюється, бо сама швидкість оповіді начебто заповільнюється, коли ми доходимо до середини і там за середину перевалюємо. По-друге, в мене зник оцей такий першочерговий вау-ефект від того, що книга виявилася динамічнішою, ніж я від неї очікувала. Я вже трошки більше ввійшла в її ритм і, відповідно, сам е, темп читання теж стабілізувався. Що стосується вражень, вони плюс-мінус залишилися схожими до моїх першочергових. В цій другій третині книги вже більше мені прослідковується стиль автора, який я бачила в ноктюрнах, все одно не в такому великому обсязі, як там, але все-таки помітно, що це обидві книги писав один автор. В чому це проявляється? Якраз в оцьому такому частковому зануренні в світ без пояснень. Тобто ми опиняємося в невідомому нам сеттингу, на який дивимося крізь незнайомі нам поки що очі, і не сильно автор намагається нам пояснити, що в цьому світі відбувається, які в цьому світі правила, що в цьому світі інакше, ніж в нашому світі. Ми дізнаємося якісь уривки, суто ті, які дізнається наша головна героїня, але ані трохи більше. Можу навести приклад на основі поняття піднесених дітей, яке тут вживається і яке за дві третини книги так і не було пояснене. Чому якісь діти піднесені, не піднесені, що це змінює. Очевидно, що піднесені по статусу якісь кращі, але як цей статус здобути, незрозуміло. І так мені виглядає, що автор і не збирається нам пояснювати. Але мені все ще подобається. Я навіть частково шкодую, що я з автором познайомилася саме через його коротку прозу раніше, тому що якби я взяла ту ж «Клару і Сонце», або, я думаю, будь-який, в принципі, інший твір його не короткий, а повноформатний, то у мене би виникло більше бажання продовжувати знайомство з автором, і я би настільки не відкладала читання ще його книг, бо мені взагалі подобається і ідеї, які він несе, і те, як він взагалі пише. До того ж, тут дуже цікаво розкрита саме частина сонця. Якщо із Кларою в назві все зрозуміло, це наш робот, то із сонцем теж доволі цікава роль йому відведена в тому, як Клара бачить взагалі світ, в якому вона знаходиться, в якому вона була створена. Сонце для неї має роль таку, начебто, божества, оскільки вона і інші роботи через сонячне світло черпають енергію, мабуть, через сонячне світло також підзаряджаються. І в Клариних очах сонце здатне робити це з усіма створіннями, яких вона зустрічає, в тому числі і з людьми. Тому вона надає йому якихось таких магічних властивостей, які можуть не тільки підживлювати її як робота, але, наприклад, там зціляти і виздоровлювати інших людей, якщо в нього зійде ласка. Від нього зійде ласка на цю людину. Окремо мені теж хочеться відмітити взагалі оформлення цієї книги. Це, мабуть, одні із моїх улюблених форматів, які видає саме Старий Лев. Оця така текстурована обкладинка, в схожій текстурованій обкладинці Старий Лев видає також Террі Пратчетта, і мені дуже подобається, як воно відчувається в руках, як воно виглядає, як від нього відбивається світло, і загалом просто таке приємне доповнення до читацького досвіду. Єдиний недолік таких обкладинок в тому, що вони трошки легше, як на мене, пошкоджуються. Можливо, ви на інших моїх платформах бачили, чули, точніше, вже цю історію, можливо, я вже і на Ютубі згадувала, що я маю суперсилу прикликати дощ щоразу, коли купую Террі Пратчетта, і тому у мене половина видань, мабуть, того автора, вони так чи інакше пошкоджені, і вони теж з такого матеріалу начебто зроблені, тому з ними треба бути трішки обережнішими. Ну, просто не виходити з ними в дощ, але ну, в мене не вдається, що я <laughs> можу зробити. Але вони все одно безмежно красиві. До речі, стосовно самого автора, в мене тут на книжці відмітка, що він має Нобелівську премію в літературі. Я почала, в принципі, шукати трошки більше про автора, і він дуже цікавий, доволі багато має нагород, тому це ще більше підживило моє бажання ще з декількома творами в нього точно познайомитись. Як мінімум ще з одним, якщо він буде таким же ж, як «Клара і Сонце» в контексті мого сприйняття книги і мого сприйняття історії, то я б, мабуть, в автора хотіла всі книги перечитати, принаймні з тих, що в нас вже видані чи будуть видаватися. Ну що, «Клара і Сонце» дочитана, будемо підбивати якісь фінальні підсумки. Почну з того, що дам ще одну пораду, як читати швидше, яку я заборгувала вам вчора. Порада дуже банальна, яку ви точно всюди чули, але це порада про створити середовище, в якому вас нічого не відволікає. Я, наприклад, знаю, що якщо в кімнаті, коли я читаю, знаходиться ще одна людина, вона мене сто відсотків буде відволікати, і це те, мабуть, до чого я готова, коли читаю, коли в кімнаті є ще хтось, і готова до того, що швидкість мого читання буде падати. Так само, наприклад, якщо приходить багато сповіщень на телефоні, я теж знаю, що я буду на них відволікатися, і швидкість читання буде падати, по-перше, за рахунок відволікання, по-друге, за рахунок цього такого ем, потреби в повторному зануренні в історію, якщо ти відволікаєшся на якийсь довший період часу. Тому, якщо вам стоїть за ціль прочитати швидше і більше, то треба спробувати створити для себе середовище без людей, <laughs> без сповіщень, можливо, з, заспокійливою музикою або навпаки ритмічною музикою. Думаю, що ви краще знаєте, що вам сприяє в читанні, і створити для себе таку атмосферу, яка сприятиме читанню швидшому. Тепер давайте по «Кларі і Сонце», яку я дочитала. Традиційно почнемо із чисел. «Клара і Сонце» була прочитана за три з половиною дні. Якщо в годинах, то це три години і шістнадцять хвилин, з середньою швидкістю десь вісімдесят п'ять вісімдесят сім сторінок на годину.
Взагалі результат прикольний, вищий і швидший, ніж я очікувала. Насправді, три години і шістнадцять хвилин доволі мало, можна було книгу і за день прочитати. Але, як я вже і казала, швидкість читання не завжди дорівнює кількості прочитаного, тобто те, що ти читаєш швидко, не завжди означає, що ти читаєш там за місяць чи за рік багато. Я, наприклад, навіть якщо дуже зацікавлена в книзі і дуже швидко її читаю, все одно вкрай рідко прочитую історії за день чи за два, бо мені подобається трошки їх розтягувати, занурюватись і насолоджуватись. Що стосується самих вражень, то книгою я дуже залишилася задоволена. Повторюся вчергове, що для мене це неочікувано. Я знала, що книга мене не розчарує в якомусь глибокому понятті, бо я не мала до неї дуже багато очікувань. Але насправді я і при цьому не очікувала, що вона може мені сподобатися. Вона мені дійсно сподобалася, на це є низка причин. Основна з них – це те, що просто книга мене здивувала. Книги мене рідко дивують, от саме в контексті слова «дивувати». По-перше, це антиутопія. Я раніше, можливо, називала це утопією, це таке антиутопія, це мій камінь спотикання. <laughs> Деякі люди плутають фентезі і фантастику, я плутаю утопію і антиутопію. І тут навіть в самій книзі е, вказано, що це таке сучасне переосмислення антиутопії, і я е, згідна, я підтверджую цей вислів. Я навіть пам'ятаю, що в кінці дві тисячі двадцять третього року, коли я підбивала підсумки прочитаного у вигляді коротких відгуків на всі книги, десь вам тут підказку залишу із цим відео, я там розказувала про одну утопію чи то антиутопію і казала, що я людина вперта, і я продовжую повертатися до жанрів, навіть які мені не сильно подобаються, з надією, що рано чи пізно я знайду в цих жанрах свою книгу, яка мені сподобається. То от «Клара і Сонце» стала першою в моєму житті антиутопією, яка дуже мені сподобалася, яка не просто прочиталася і добре, а яка мені дуже сподобалася, яка викликала бажання більше творів автора прочитати. По-друге, мені дуже подобається ідея із мовленням саме від Клари, саме від штучного інтелекту. Якось дуже по-цікавому і по-особливому воно розкривається, і дуже цікаво по-особливому вдається глянути на людей, на їхні взаємодії, на їхні емоції через оцю таку призму штучного інтелекту. Третя річ – це те, що автор вважає свого читача розумним, і мені це так подобається, і мені це так приємно. <laughs> Що я тут маю на увазі? Часом таке трапляється, що автори люблять дуже детально і дотошно пояснювати поведінку персонажа, мотивацію персонажа, минуле персонажа, розказувати і розжовувати нам кожен елемент світу. І це не є погано, але це таке прям згодовування тобі всієї інформації, яка тобі потрібна для розуміння книги. Кадзуо Ішігуро ж, навпаки, деякі речі взагалі тобі не пояснює, але дає достатньо деталей, щоб ти сам дійшов до висновку, який, можливо, насправді і не до кінця правильний, бо він тут не розкривається. Але автор дає тобі можливість зібрати інформацію І зрозуміти світобудову, зрозуміти людей, зрозуміти мотивацію. І це насправді дуже цікаво. Дає якесь таке особливе відчуття і особливий читацький досвід, коли так наче ти долучаєшся сама до розкриття вже написаної історії, а не лише вже споглядаєш за її результатом. Загалом я залишилася дуже задоволеною. Єдина дилема, яка переді мною тепер стоїть, це де розмістити цю книгу на поличках, тому що в мене на поличках книги розташовані зараз по жанрах. І ноктюрни Казуо Ішігуро в мене стоять в ряді з реалізмом, бо збірка ця короткої прози, вона така про людей, про якісь вирвані ситуації, вирвані обставини, вона там мені гарно вписувалась. Тоді ж «Клара і Сонце» це хочеться поставити або там, де у мене антиутопії, або кудись до наукової фантастики, але аж ніяк не до реалізму. Але й не хочеться автора розривати, тому що раніше в мене такої проблеми не виникало. Якщо в мене були книги одного автора, зазвичай вони були написані в одному жанрі, і вони стояли всі разом. Тому із цією дилемою мені доведеться ще поборотися і або закрити очі на те, що книга <laughs> стоятиме не на своєму місці, або таки розірвати різні книги автора. Остання порада, яка сьогодні лунатиме в цьому відео, відчепіться від себе. Я як людина, яка вже чотири роки вариться в книжковому світі, розумію, що може бути важко не порівнювати себе з іншими, не порівнювати свою швидкість читання, не порівнювати свою кількість прочитаного. Але насправді якесь певне звільнення <laughs> в читацькому досвіді приносить оцей момент відчепитися від себе, дозволити своєму читацькому досвіду бути своїм читацьким досвідом, не ставити собі якихось неймовірних цілей в прочитанні. Я, наприклад, цього року вперше не поставила собі кількість книг, які я за рік хочу прочитати. В щоденнику книжковому не робила нумерації, щоб не мати постійно перед очима оцього числа і оцієї погоні за кількістю, погоні за швидкістю. Бо, як на мене, читання – це одне з таких найприємніших і найлегших певною мірою хобі, яке не потребує якихось сильних додаткових навичок, щоб війти в нього, щоб насолоджуватися процесом читання, і не варто створювати для себе якісь додаткові стресові аспекти. Я знаю, що деякі люди в рорку навпаки не користуються ним і не відслідковують в ньому читання саме через оце відслідковування швидкості, бо сприймається як якась погоня, та, за цими зеленими стрілочками вгору. Тому створіть для себе комфортні умови для читання, старайтесь не будувати надто великих очікувань на книгу, особливо, якщо це книга, яка розкручена в будь-якій книжковій соцмережі, бо там в людей зовсім різні смаки і можуть сильно відрізнятися від ваших.
І відчепіться від себе, дозвольте вашому читацькому досвіду бути унікальним і таким, яким він є для вас. А я дякую вам за перегляд цього відео. Залишайте в коментарях ваші думки стосовно швидкості чи об'ємів читання, можливо, ваших рекомендацій, як читати швидше чи більше. Також не забувайте підписуватись на цей канал, як і на інші мої соціальні мережі, посилання на які можна знайти в описі до відео. А я поки бажаю вам легкого і ненапруженого читання у вашому особистому унікальному темпі. Нехай нічто не минає вас стороною, і до зустрічі в нових відео. Па-па!